Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках занесу.
Вже одинадцятий преславний фестиваль «Древо роду Кобзарського» прогримів чи не на всю країну, бо ж це дуже знакова подія в українській культурі.
В танці, ей, гопа!
Величне свято духу і пісні, де поєдналось розмаїття преславних кобзарів, етногуртів та сольних виконавців, традиційно проходило протягом трьох днів у мальовничій Крячківці на Полтавщині. Його незмінний організатор – знаний бандурист-американець з українським корінням Юрко Фединський, який переїхав з Америки до мальовничого українського села, щоб доторкнутись до глибинних джерел нашої музичної спадщини.
Моя історія. Ну, я народився в сімдесят п'ятому році в США, в місті Індіанаполіс. Родина поїхала до Ролі. Я навчився фортепіаніст класичний. двадцять три роки і хотів на батьківщину приїхати, хоч я тут ніколи не був тоді. Приїхав до консерваторії у Львові, в Києві, шукав Роман Гриньків, займається бандура, композиція, інші, вокал, опера. Але зацікавився ще традиція кобзарська, знайшов кобзарський цех в Києві, київський кобзарський цех, Микола Будник знайшов, почав майструвати інструменти кобзарські, традиція, познайомитися. Знайшов Тарас Компаніченко, вчився з ними. Юліан Кетасті в Нью-Йорк у початковій праці, якщо знаєте, Юліан з роду Кобиляки на Полтавській часі. І е, працював з Хор Козацький, ми створили разом гурт. Е, і е, потім, коли родина з'явилася і знайшов Марія з Полтава, е, я розумів, що час покинути Київ, бо десять років я страждав аж до божевілля. І де лікуватися е, тут. <laughs> І тут е, мозок перебудувався знов.
Кобзар з американським громадянством організовує і фронтові тури задля підтримки наших захисників.
Уявляєте, чи можна грати сімсот концертів у три роки в найвеликій е, столиці і кругом західний світ? Е, ні, неможливо. Е, а з Богом все можливо, так що я кобзарую, е, я маю учні, тут майстерня Крячківка, з'явиться найкраще з України, е, і хочу майструвати, і музикувати, і знайти кобзарство для сам себе.
У Крячківці Юрко заснував і власний кобзарський табір, де безоплатно навчає грати на національних інструментах та виготовляє їх власноруч – традиційну кобзу, українську бандуру та торбан. На особливу увагу заслуговує майстерня музичних інструментів, де виготовляють бандури. Ходімо подивимось.
За моєю спиною заготовки до різних музичних інструментів. Кажуть майстри, що їх можна виготовляти як кілька місяців, так і років десять. Кобзар Юрко Фединський має дуже багато учнів по всій Україні. Серед них і справжній козарлюга Роман Свідерський.
І подивіться, скільки ось тут заготовок, які роками, можливо, стоять, можливо, декого вже й немає в живих, бо учні і воюють. Я його учень, який майстер Євген Макоцьоба, вже кілька разів поранений, ми разом з ним починали. Хтось, є дівчин, є усталена традиція, коли жінкам не можна торкатися навіть до бандур грати, не те, що робити, бо то по давнішньому. Але було вже й інші часи, і ми прийшли з дівчиною разом, і вона за місяць зробила інструмент. За місяць, це дуже швидко. А я десять років. Тому я мало можу вам, якщо що не так, то то неправда. Е, оце торбан. Це дуже складна конструкція, це панська така бандура, на ній грав і Мазепа, і писав твори, Сковорода на кількох інструментах грав. Але робили окремі майстри, бо більшість кобзарів, вони були сліпі, незрячі, і їм то просто фізично було неможливо зробити.
Дмитру сімнадцять, і він під чітким керівництвом кобзаря виготовляє торбан.
Зацікавився, тому що, ну, я вважаю важливим берегти цю культурну спадщину, берегти традиції, власне. Це особливо важливо в наш час, і що мало кому це зараз цікаво, особливо з молоді, і що для збереження традиції я мушу цим займатися, окрім того, що мені це подобається.
Серед учасників фестивалю і знаний український сучасний поет та культурний діяч з Миколаївщини Олександр Кучеренко, який нині боронить нашу країну від ворога.
Крокує мамовисько переможне і щедро роздає усім кранти. Літають розбишаки й зубоскали, і порцеляна, і порції котлет. Супутники, напевно, запускала б, лиш волю дай, усе спізнає лет. Тріщить, пищить і гупає, горланить, іскриться, лється, сиплеться, двихтить, в криївках Чингісхани й Тамерлани, коли вона на гребні правоти, коли вже тільки грюкотом і виском, коли вже слів і доказів катма, а цьомнеш, диво, в неню мамовисько обернеться і знов, тож вибач, ма.
Ма.
Приїхав на фестиваль уже не перший раз, напевно, десь раз четвертий. В минулому році не був через військові дії, так вийшло, але дуже скучив за Фединськими, за Крячківкою, і мене от прям, як то кажуть, серце сюди покликало знов. Я знайшов можливість, мав офіційний виступ у Києві на відкритті ветеранського центру, але вирішив зачепити якби пару днів фестиваль цей, як повертаючись на Донбас, тому я тут. Пишу поезію в основному, трішечки вчуся грати на глюкофоні, вже дещо вмію, тому просить Олеся, щоб ми ще зіграли для вас.
Котиться літо, яблуком Тоне у квітах, бавиться з листям і горобинам дарує намисто, і дозріває на трепетних стеблах. Я притулюся до стиглої тиші, сонце медове у гості покличу.
Я ще автор чотирьох збірок. В двадцять п'ятому році восени має вийти п'ята збірка, яка буде називатися «Про степ» в видавництві Старого Лева у Львові. Досить відоме видавництво. Ну, останні теми моїх віршів — це, в принципі, пейзажно-філософська лірика, це більше про красу, про любов до рідного краю і так далі. Є ще багато гумору, ціла збірка вийшла, сокира сатири, є і громадянська лірика, дуже різноманітний репертуар, тому в залежності від ситуації, от, намагаюся, ну, писати якось не попсово. Мої улюблені поети, то, напевно, ну, в першу чергу це Микола Вінграновський.
Я потрапила сюди випадково, вчора почувши від людей. Я не мала інструменту, не мала нігтів, тож я приїхала просто послухати, а сьогодні я вже приїхала зіграти.
Що сьогодні виконали?
Я сьогодні виконала чотири пісні та один інструментальний твір. Здебільшого це твори про Україну.
Чи потрібні такі фестивалі, яка їх мета?
Так, ці фестивалі дуже важливі для України. Вони створюють суспільство та також культуру і дають також можливість юним музикантам зіграти.
Перед лугом гуде сова річкою бреде. Підіймає сова крильця, виглядає чорнобривця, підіймає сова крильця, виглядає чорнобривця. Чорнобривець іде, чорнобривку веде. Будь здорова, дівчино, коли любиш ти мене.
Не виступами єдиними. На фестивалі народні майстри та умільці презентували і свої вироби, як от конопляний майстер.
Я виготовляю взуття, одяг із конопель. Ну, також іще дуже популярні мої кулінарні родзинки – це конопляний борщ і печиво.
Мешти на вас оце ваші виготовлені, правильно?
Так,
Це з конопель?
так, з конопель, полтавських. А у Олесі теж черевички, цим черевичкам вже років десять, мабуть. Вони вже побували на, по всій Україні, Європі, танцювали.
Вони побували в Канаді, <laughs> по всій Європі, в Німеччині, в Італії.
Ну, всі пишаються, коли взувають наше взуття, вони потім присилають або світлини, або кажуть, на нас всі звертають увагу, всі беруть телефони, де цього майстра знайти.
Польщі, Чехії. В Канаді взагалі за мною бігли канадці і казали, що це таке, що ми такого взагалі не бачили, де, де майстер, телефони, давайте <laughs> контакти.
Серед гостей фестивалю і знана українська дизайнерка, етнографка та стилістка Оленка Дідик. Вона готує фотосет своєї нової авторської колекції етноодягу.
Просто бути, насолоджуватися рідними землями, бо це Полтавщина, зрештою, це е, велик, велика Полтавщина, яка починається і закінчується не лише тими адміністративними кордонами, які є зараз. І це ми просто відвідуємо тут із родиною і насолоджуємося, і надихаємося тим, як можна зробити е, щось прекрасне, не маючи якихось, е, не знаю, амбіцій, можливо, на, на велике місто, робити такі, такі чудові речі в себе вдома. Я просто подивилася ці всі чудові місця, локації. Ну, для мене вже як е, дизайнера, е, я дивлюся не просто красиві краєвиди, а для мене це все локації, тому що мені хочеться вписувати своє вбрання е, в красиві краєвиди, якісь квіти, не просто фотографувати десь в студії, а таким шляхом закохувати людей в українське, в традиційне. Я побачила ці розписи хат, і мені так захотілося, щоб це не просто було фоном для мого вбрання, щоб це було одним контекстом і теж таким одним з сердець Полтавщини, бо в Полтавщини багато сердець, які б'ються, і це є Крячківка.
Сьогодні у серці Полтавщини і знана бандуристка з міста Лева Настя Войтюк. В її голос просто неможливо не закохатися. Вона голос української молоді, який звучить у світі через струни бандури. Її музика на перетині традицій та сучасності, болю і надії.
Чи ночі, а ти, чи підеш, чи підеш ти гуляти? Гей-я, гей-я-я-я.
Мої власні і аранжування мої та гурту мого Троєзілля на українські народні пісні, то я співала сьогодні такий різний спектр пісень. Я, я кілька разів вже була, я була на першому фестивалі одинадцять років тому, і потім ще декілька разів приїздила, ось, а з часів ковіду не приїздила, так що я дуже рада повернутися. Це дуже унікальний фестиваль, родинно, сімейно, е, якийсь такий спільнотний, тут дуже тепло і затишно.
Власне, фестиваль триває три дні, географія його досить широка, це учасники з усієї України. І тут ми знаходимося у наметовому містечку, де живуть, власне, всі учасники.
Ми стараємося відновити кобзарство і бути частина, гідні частини тої древо роду.
Але ми щільно досліджуємо той що традиції, що було, бо не хотіли, щоб ми знали. Сталін, Ленін, Путін, Трамп. Це три дні нон-стоп. Немає формальної програми. Я запрошую найкращі друзі. І прийдуть багато ще. Багато я не запросив, вони з'являться, і, і, але унікальні людей всі. Не кількість, а якість, але буває це і кількість, і якісна кількість. І за це ми створимо, тут аура створиться. Це чудовий, фантастичний світ. І, і за той аура музика звучить інакше. Не один година, один концерт в Києві чи Харків, а три дні, щоб мати, мати фокус на наше середовище, а не той світ. І створиться музика на інший рівень, це епічний фестиваль. Кожен музикант може грати три концерти сольні, тут, там і всюди. Частіше немає мікрофонів, не заважають один одному. Це андерграунд альтернативний фестиваль, що в Україні, мабуть, нема, а може в світі немає.